Хати до вашої хати.
Щедрий вечір, добрий вечір.
Вашого двора не минаємо.
Щедрий вечір, добрий вечір.
Вашу хату звеличаємо.
Щедрий вечір, добрий вечір.
Відкривайте двері, накривайте столи.
Щедрий вечір, добрий вечір.
Ми не самі йдем, ми козу ведем.
Від хати до хати, білу, волохату.
З довгими ногами, З жовтими стрічками.
З крутими рогами.
Добрий вечір, господарі. Ну й мороз на дворі. Ой, як смачно пахне салом у вашій коморі.
Пане господарю, пустіть козу до хати.
Вона буде з Новим роком файно вас вітати.
Гоп, сик-сик, гоп, брик-брик, кізонька брикає.
То наліво, то направо хвостиком махає.
Купіть нашу козу, вона нас співає, брикає, ніжками чебиряє та ще хвостиком махає.
Вай-вай, віддай мені козу, я про неї буду дбати, пильно доглядати, і як квіточку заморську буду любити і плекати.
О, ні, ні, я за дурно не віддам, зате дорого продам. Коза добре працювала, мені гроші заробляла. Так, так, ціну собі я знаю, де-небудь набрикаю. От побудувала велику хатку, а тепер мушу платити купу податку. І що мені тепер хату валити і на дворі жити? Та не переживай, кізонько, будемо ходити, колядувати та й грошей заробляти.
Хочеш козу дорого продати, та щось вона худа, бліда, та ще якась сука.
Ой, люди, а що ж то з нашою козою?
Та що, що, здохла.
Коли водили по Львівщині, було по-людськи, а прийшли до вашої хати, та й почала коза здихати.
Та що ж за ту козу дати, якщо вона вже почала здихати?
Коза заслабла.
То, знаєте, її врікли. Позолоти ручку, я тобі все розкажу.
Треба щось робити, щоб козу оживити. Що ж ми маємо робити?
Треба щось сказати, щоби коза встала.
Що сказати?
Щоби коза стала, треба дати сала.
А ще що?
Треба дати козі води, що пішла туди, сюди.
Що ще?
Дати козі кільце ковбаси, кусок пирога і встане.
А я тобі кажу, дай мені глечик масла і встане в мінуті.
Не треба масла. Я знаю, що козі треба. Їй треба торбу ячменю, а нам грошей повну жменю.
Ой, добра коза.
Добра коза, коли добра щедрівка.
Щедруймо, люди!